Шановні учні десятих-одинадцятих класів, Запорізький національний університет запрошує вас взяти участь у предметних олімпіадах. Реєстрацію вже розпочато за такими предметами: медіакультура, основи підприємництва, українська мова та література, хімія, математика, біологія, право, історія України та всесвітня історія, англійська, німецька, французька, іспанська мови. Терміни реєстрації, дату і час проведення ми залишимо в описі до відео, закріпленому коментарі та інших наших ресурсах. Для реєстрації вам необхідно заповнити форму. Посилання на неї ми залишимо в описі до відео та у коментарях. Також звертайтеся до відділу доуніверситетської підготовки, профорієнтації та працевлаштування за додатковою інформацією. Усі учасники обов'язково отримують сертифікат, а переможці будуть відзначені подяками ректора ЗНУ та призами. Крім того, при вступі до ЗНУ, Інженерного навчально-наукового інституту імені Юрія Михайловича Потебні та коледжів ЗНУ учасники олімпіад матимуть перевагу за однакової кількості балів з іншими вступниками. Долучайтеся до наших сторінок у соціальних мережах та обирайте Запорізький національний університет, лідера вищої освіти у регіоні.